Добрий ранок! З вами програма «Ранок на Дніпрі». І хочеться, щоб ми сьогодні з вами подумали про радість. Незважаючи на ці важкі часи, на цей важкий стан в нашій країні, хочеться, щоб ми щирим серцем, з радістю ми прославляли Бога. І до Филип'ян четвертий розділ, четвертий вірш нам каже Господь в Біблії через апостола. Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу, радійте. Це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що якщо ти не можеш радіти, ти не знаєш, за що радіти, ти не знаєш, не можеш знайти те, за що радіти. Бо ти знаходишся в такому становищі, що ну, дійсно ти не можеш, в тебе таке становище. Попроси у Бога цю радість. Попроси, щоб Він тобі допоміг радіти. Попроси, щоб Він тобі допоміг не тільки радіти, але щиро, з усього серця Його подякувати, знайти за що подякувати, знайти за що поблагословити Бога. Давайте помолимось. Господь, я дуже рада, що Ти пробудив нас в цей ранок. Я рада, Господь, за те, що Ти нас не лишаєш. Я рада, Господь, за те, що Ти завжди з нами, Ти завжди, Господь, надихаєш, Ти завжди присутній, Ти завжди знаєш, що в нашому житті зробити, а що не, не зробити. Я дякую за те, що Ти ведеш нас саме тим шляхом, який, який Ти приготував для нас. І я дякую, Господь, за те, що у стражданнях ми становимося ближче до Тебе. Я дякую, Господь, за те, що в стражданнях ми не просто становимося ближче до Тебе, але, Господь, ми аналізуємо своє життя, ми багато за що є попросити пробачення, як в Тебе, так і в людей, Господь. І я дякую за те, що це час, коли ми єднаємось з Тобою. Я дякую, Господь, за те, що цей час, який показує нам, які люди були важливі в нашому житті, які не були важливі, Господь. І я дякую за те, що Ти все розставляєш, всі пріоритети робиш в нашому житті. Я дякую, Господь, за радість, яку Ти тебе подарував, за сніг, по якому наші діти можуть ходити і хрумстіти, ліпити цих сніговиків. Я дякую, Господь, за те, що є радість кожного дня. Ми не все знаємо, ми не все бачимо, Господь, і прости нас за це. Прости, Господь, коли ми десь недооцінюємо того благословіння, яке Ти нам даруєш. І дякую, Господь, за те, що Ти ніколи не лишав і що Ти завжди був поруч. Пробач, Господь, пробач, коли ми сумніваємося, пробач, коли ми не радіємо, пробач, коли, Господь, у нас щось всередині трапляється таке, що ми не прославляємо, ми можемо роптати або ще щось робити те, що не славить Тебе. Пробач, Господь, нас, кожного пробач, мене особисто, Господь. І дякую Тобі за все. Амінь.